У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Третього Українського фронту звільнили територію Миколаївської області від нацистських загарбників. Це був складний, кровопролитний шлях, за який наш народ заплатив величезну ціну. Сотні населених пунктів, зруйнована інфраструктура, тисячі загиблих – ось наслідки окупації. Але незламний дух українців допоміг відтворити міста, відбудувати господарства і повернутися до життя. вісімдесят один рік тому ми довели – свобода – це наша суть.
Пам'ятаємо героїв тієї війни і дякуємо їм за кожен визволений крок української землі. Та історія, на жаль, повторюється. У дві тисячі чотирнадцятому році розпочалась нова війна. Росія знову принесла на нашу землю смерть, руйнування і сльози. Ворог той самий, лише форма інша. І як у сорокових, сьогодні українці знову борються за свою свободу, за свої домівки, за майбутнє. Пам'ять про минуле надає нам сили в сучасній боротьбі.
Ми бачимо ті самі злочини: депортації, катування, масові вбивства, руйнації шкіл і лікарень. Російська агресія – це продовження імперської політики, що не визнає існування вільної України. Але ми не ті, ким були вісімдесят один рік по тому. Ми сильніше, згуртованіше, досвідченіше.
Історія показує: зло не вічне. Перемога приходить до тих, хто захищає правду, хто бореться не за чуже, а за своє. Ми обов'язково відновимо кожен дім, кожну школу, кожне місто, як відбудували Миколаївщину після Другої світової. Майбутнє України у наших руках, і ми пишемо нову героїчну сторінку в історії нашої держави.